Всім вітання! Радий вітати вас на каналі. Сьогодні поспілкуємося щодо мого автомобіля. Продовжую далі його вдосконалювати, зокрема доводити до ладу. Пофарбував бампер, забрав. В принципі, на відео зможете побачити. Вже було темно, коли забирав, не було так видно. Але в цілому по кольору вгадали досить гарно. Навіть от зараз видно, що переходу як такого немає. Ну і звісно, все набагато краще виглядає, ніж виглядало раніше. Мені подобається. Єдине, що мені прийдеться зробити, трішечки отут зазор підправити. І це не з цієї сторони, а з оцієї. Чуть-чуть зазор підправити. Оце зробиться. І в цілому машина гарніше виглядає. Якщо взяти коротко по роботі, мені все сподобалось. По тому, як виглядає, набагато краще, ніж виглядало до цього. Крім того, хочу сказати, що ціна питання роботи, зокрема фарбування бампера, мені вартувало 8 тисяч гривень. І відповідно сам бампер, який я купував новим, звісно, що це аналог, вартував мені 24 тисячі гривень. Таким чином, загальний прайс получився 32 тисячі гривень. Наступним етапом буде детейлінг, зокрема полірування автомобіля. Нарешті дочекався, коли забрав свій автомобіль. Та зробили те, що хотів, а саме полірування плюс нанесли кераміку. Автомобіль змінив свій зовнішній вигляд, повірте, зараз, коли забрав, просто кайфанув, реально кайфанув від зовнішнього вигляду, як став виглядати автомобіль. Ось так автомобільчик виглядає. Уже по зовнішньому вигляду, в принципі, питань нема ніяких. Спереді фари теж полірнув, затягнули в плівку. Можете побачити, ідеально, класно. Саме покриття, ну, не передати. Офігенно, класно. Все неймовірно. Ще раз покажу вам зовнішній вигляд автомобіля, як він виглядає зараз. Хлопці молодці, реально молодці, круто. Все вийшло, все дуже класно. Дивіться, з дисками, як воно зараз виглядає, просто неймовірно. Також полірнули під ручками, наклеїли плівочку, все класно.
Підводячи підсумок того, що було зроблено, а саме полірування автомобіля, покривання його керамікою, прибирання салона, звісно, диски відчищали, робили, довели до ладу, бо трішки вже забруднив їх. Далі полірування фар, наклеєння плівки і проклеювання під ручки плівкою. Все це разом вартувало для цього автомобіля 570 доларів. Точніше, в якому стані було лакофарбове покриття, це просто жах. В плані бруду, в плані різного роду вкраплень від смоли, вкраплень від хімії, яка використовувалась в Канаді саме для того, щоб сніг розставав, не було ожеледиці. Автомобіль повністю був рижий. Тому ось така ціна 570 доларів з усім. Я думаю, що ціна більш чим достойна. Ось такий автомобіль зараз дійсно викликає у мене лише захоплення. Захоплення з тим, що я зробив і як я зробив. Так що ось так. Тепер поїду, кайфану трохи, щоб люди подивилися. Автомобіль, ну, просто лялька. Лялька, лялька. Я задоволений. Ну і мити його буде тепер простіше набагато. І цей блиск буде залишатися, повірте, я знаю, тому що я робив цих людей. Це вже другий автомобіль. 2 роки назад я робив GL-ку, і GL-ка вже їздить 2,5 роки практично, да, і зовнішнього вигляду не міняє. Тобто дана кераміка, яку вони використовують в роботі, вона дійсно дуже якісна. І навіть 2,5 роки, і вона, в принципі, виглядає як нова, це теж досить великий показник. А там фарба ще й темно-синя, металік, там ще більш проблематичніше. Всім вдячний за перегляд, всім вдячний за коментар. Буду, звісно, радий з вами поспілкуватися. Пишіть все в коментарях, поспілкуємося. Цей автомобіль готується на продаж, і я його буду продавати десь з січня місяця, коли вже доведу його повністю до ладу. Ціна даного автомобіля буде в межах 23 тисяч доларів. За повністю справний автомобіль, який я особисто буду гарантувати, що він проїде тисяч 50 без будь-яких проблем. Після того, що було мною зроблено після тих всіх робіт. Особиста гарантія буде від мене. Так що, власне, ось таке відео. Ще раз ставте вподобайки, діліться каналом. Всім мирного неба та все буде Україна!